Наша родина дуже зацінила в'ялені помідорчики. От, ось вони ось такі. Я їх насушила в сушарці і ще сливки посушила. Хочу так само зробити сливи, спробувати, які вони будуть. Так, для маринування потрібні мені заготовки підсушені. Так, часничок ще маленько. І зелень, сушена зелень, базилік, можна хмелі сунелі. І в мене є ще своя зелень підсушена.
Підготовлюю часничок, я його роздавлюю і потім нарізаю, так зручніше. Баночку беру вже простерилізовану, на дно викладаю зелень, часничок, потім помідорчики і так чередую шарами, щоб приправки могли пропитати помідорчики. Зверху також накладаю часничком, щоб був для запаху. Тепер беру сливки, з ними роблю те ж саме, шарами викладаю часничок, зелень, сливки і заливаю зверху дуже гарячою олійкою. Трішки приминаю вилочкою для того, щоб повиходило повітря, яке може накопичитись серед шарів, і щоб тоді не було бродіння. І все на цьому закриваємо кришечкою, ховаємо в холодильник або десь у себе в тумбочці, або відразу можна на стіл. У нас ці помідорчики надовго не затримуються, ми все дуже швидко з'їдаємо, не встигаю навіть робити. Всім смачного, дякую за лайки!